За поточні півроку міська казна Ужгорода отримала навіть більше, ніж розраховувала. Чим наповнювався бюджет, пояснили у фінансовому управлінні Ужгородської міськради. 230 мільйонів гривень – загальна сума доходів бюджету, половина з яких від сплати податків самих ужгородців, половина – дотації з державної казни.
А от трансферти, які у нас складають 96,8 питомої ваги загального фонду, виконання склало 96. До бюджету недопоступило 3 мільйона 763,1 тисяча гривень. Тобто це не надійшло.
Один тиждень мають комунальники підприємства «КШЕП» на те, аби закрити врешті питання відсутності кришок від каналізаційних люків та зливних решіток на міських вулицях. На це підприємству виділено 228 тисяч гривень.
На сьогоднішній день отримано комунальним підприємством авансовий платіж 78 тисяч гривень. На цю суму проводиться ремонт зливоприймальної каналізації на розі вулиць Заньковецька, Грушевського. За інформацією керівника підприємства, до 5 вересня буде повністю закінчена робота, здані документи і продовжиться питання закупівлі і встановлення люків.
Крім іншого, у міськвиконкомі постановили заборонити продаж алкогольних напоїв з 11 вечора до 7 ранку. І пообіцяли, що попри імовірні судові позови власників цілодобових магазинів, рішення буде ефективним.
У Львові також багато позовів із намаганням це скасувати, але вони приймають одразу певні зміни в це рішення, і воно в новій редакції існує. І у них вже от така товста папка цих рішень. Тобто вони знайшли юридичний шлях, як це рішення, щоб воно було чинне. Так. І воно вже кілька років у них, незважаючи на різні судові позови, працює. Тобто це видно, якщо є бажання міської ради, то можна це рішення виконувати.
В місті триває ремонт доріг. Виконком доручив департаменту міського господарства найближчим часом оприлюднити електронну адресу, на яку ужгородці зможуть надсилати свої пропозиції, які саме вулиці потребують негайного ремонту.